Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин третього жовтня. Сьогодні вже дев'ятсот п'ятдесят третій день протистояння української нації ворожій сусідській державі. Ворог знову атакував територію України ударними Б П Л А. В результаті протиповітряного бою збито сімдесят вісім шахедів. Зокрема, на Хмельниччині сили П П О знищили чотири з них. Влучань в об'єкти інфраструктури не було. Пожежу на городі приватного сектора, яка виникла внаслідок падіння уламків, оперативно ліквідували сили Де Ес Ен Ес. Також звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події четверга. Освітянське донорство крові.
Ми навчаємось, ми працюємо і ми волонтеримо. Наближаємо нашу перемогу, тому що кров потрібно здавати для наших хлопців, для наших військових і разом до перемоги.
Із позитивом, гарним настроєм, а головне – благодійною метою. Сьогодні освітянська спільнота Хмельницького кооперативного торгівельно-економічного інституту долучилась до колективної здачі крові.
Доную кров вперше, планувала вже другий раз, але перший раз мене не впустили, бо низький тиск був, а так вже ніби все добре, покращуємо здоров'я, допомагаємо Зе Се У.
Пан Олексій ставав донором вже не один десяток разів. Зізнається, розуміє, наскільки ця рідина важлива для інших людей, бо може врятувати життя. А нині особливо, адже донорська кров необхідна нашим захисникам.
Більше десь там двадцяти разів вже здавав кров. У мене багато знайомих і там товаришів знаходяться на фронті, і доволі часто потрібна кров. Якби якщо є можливість, чому ні? Тобто кожен повинен допомагати як зможе.
Донорство та навчання до колективного збору крові долучилися студенти. Дехто з них це робить вперше, а є такі, які продовжують справу своїх рідних. Головне для них – це можливість допомогти військовим.
Це є важливо для мене, тому що зараз військовим дуже потрібна кров, і е, також я продовжую справу свого дідуся, який є заслуженим донором України. Він здав вісімнадцять літрів крові за весь період.
В наш час це дуже потрібно, те, що це в першу чергу потрібно на фронті хлопцям, і їм цього не вистачає.
Стати донором може будь-хто віком від вісімнадцяти років без хронічних захворювань. А ще потрібно мати вагу більше п'ятдесяти кілограмів та нормальний тиск. Втім, основні показники визначають на місці.
Для того, щоб здавати кров, донор повинен бути здоровим, не мати якихось протипоказів, хронічних захворювань, гемоглобін в нормі, Ну і бажання. Проходить опитування. Тобто доктор запитує, які захворювання, як себе почуває пацієнт, вимірюється тиск, вимірюється гемоглобін.
Аби поповнити банк крові, навчальний заклад співпрацює з благодійним фондом «Мій донор». Для цього підписали меморандум та активно долучаються до акцій.
Це перший навчальний заклад у Хмельницькому, який проводить такі колективні походи, які ініціював він їх самостійно із виїздом мобільної бригади на територію навчального закладу і гуртувати навколо популяризації донорства крові насправді і студентів, і безпосередньо викладачів, тому що це чимала просвітницька робота, яка теж має чимало своїх викликів та стереотипів про донорство.
До слова, це вже не перший подібний благодійний захід, і охочих поділитися цінним біоресурсом щоразу більше.
Наші викладачі і студенти активно долучаються до таких масштабних заходів. У нас і благодійні ярмарки відбуваються, і благодійні концерти. А як почули стосовно заклику по здачі крові, відгукнулися доволі позитивно. Першого разу, коли відбувалася донація, двадцять одна особа приймала участь. В другий етап, тобто сьогодні, здало близько сорока осіб.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Владиславу Неборському навіки двадцять сім. На фасаді ліцею у Кам'янці-Подільському відкрили меморіальну дошку пам'яті герою. Тут навчався захисник. Із перших днів повномасштабного вторгнення Владислава мобілізували до лав Зе Се У. Пройшовши короткотерміновий вишкіл у сухопутній академії імені Сагайдачного, він вирушив у найгарячіші точки. Чоловік загинув під Лиманом під час виконання бойового завдання.
Він ще, будучи молодим хлопцем, який навчався в цьому закладі, в нього, так як і у багатьох нас, бурліло всередині. Він хотів діяти. Він хотів діяти, тому що ми знали, що можемо втратити нашу країну. І, на превеликий жаль, дійсно, ми його втратили. Але він був один з тих, хто вірив. Вірив і розумів ту історичну несправедливість, ту історичну тяглість, яка призвела до цієї кривавої війни. Він був свідомим українцем, і він доказав це своїм життям. Тому пам'ятайте про подвиг Владислава. Кожного разу, коли ви заходите до свого навчального закладу, подивіться на цю табличку, усвідомте, що ця людина так само жила тут, навчалася, мріяла, хотіла, щоб Україна була процвітаючою державою. І ми маємо все разом з вами зробити для того, щоб це так і настало.
Вічна пам'ять Владиславу, вічна пам'ять всім нашим героям.
Фіктивна інвалідність. п'ятдесятитрьохрічна місцева підприємиця, яка працює у сфері обігу лікарських засобів, організувала схему ухилення від мобілізації та незаконного виїзду потенційних призовників за кордон. За винагороду жінка пропонувала військовозобов'язаним чоловікам посприяти в оформленні медичної довідки про начебто присвоєння інвалідності. Гроші за послуги отримувала у кілька етапів. Спершу тридцять п'ять тисяч гривень і ще дванадцять тисяч доларів. У цю вартість входив вплив на членів ел ка ка та МСЕК за допомогою в отриманні висновків про недієздатність військовозобов'язаного. Правоохоронці затримали зловмисницю під час одержання основної частини хабаря у розмірі дванадцяти тисяч доларів. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Жінці загрожує до дев'яти років ув'язнення. Підзаробити на гуманітарній допомозі.
За процесуальне керівництво окружної прокуратури міста Хмельницького повідомлено про підозру місцевій жительці за фактом замаху на шахрайство. Представившись працівником благодійної організації, жінка запропонувала місцевому жителю придбати за п'ятнадцять тисяч доларів автівки, які були привезені за кордону в якості гуманітарної допомоги для Збройних сил України. Насправді жінка ніякого відношення до благодійної організації не мала, а лише мала доступ до автівок. І цим і користувалася, щоб продемонструвати потенційному клієнту, так би мовити, товар. Санкція частини четвертої статті сто дев'яностої передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Нове життя для приміщення. У місті провели громадські обговорення з напрацювання концепції будівлі кінотеатру «Планета». На них зібрались тридцять п'ять учасників з різних середовищ і сфер. Це громадські організації, бізнес, освіта, культура. Впродовж трьох годин активних дискусій учасники визначили та озвучили найактуальніші думки та пропозиції щодо можливості використання приміщення. Також в процесі роботи в групах обговорили доцільність пропозицій, їх актуальність, важливість для громадян. Наступним етапом планують проведення опитування містян через онлайн-ресурси задля розуміння суспільної думки з приводу концепції будівлі кінотеатру «Планета». Незаконна риболовля. На річці Ушиця водні поліцейські виявили браконьєра, серед улову якого було півтора десятка червонокнижних рибин, серед них п'ятнадцять екземплярів вирезуба. Вартість такої однієї рибини сягає десять тисяч гривень. Чоловік ловив рибу за допомогою гумового човна та сіток, тож такими злодіяннями він завдав шкоди рибному господарству України на понад чотириста тисяч гривень. Загалом у вересні рибоохоронний патруль викрив сорок два правопорушення природоохоронного законодавства. Зловмисників оштрафували на загальну суму дев'ятсот тридцять п'ять гривень, а збитки, завдані рибному господарству, становлять понад сто вісімдесят вісім тисяч гривень.
Погода на четверте жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю буде хмарно та йтиме дощ. Вітер східного напрямку з поривами сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря по області коливатиметься від восьми-тринадцяти вночі до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла вдень. У Хмельницькому повітря прогріється від одинадцяти-тринадцяти градусів вночі до шістнадцяти-вісімнадцяти вдень. Такими були новини четверга. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.